Сьогодні, дорогі друзі, займалася столовими бурячками. Ну, посадила набагато менше, ніж того року. Ось такі, бачите. Але і таких результатів, як того року, немає. Коли в мене того року я важила, ось бачите, такі середнячки. Цей пакетик і цей. Коли, ну, а ці маленькі одібрала, зразу, щоб там на борщик таке всяке. Я люблю, щоб дрібненькі були. Коли я е, того року важила, по-моєму, найбільший буряк важив чотири з половиною кілограми, то цього року ось такий, мабуть, до кілограму, більших немає. Та воно і посуха все горить, зараз вам покажу. Ось гляньте, які гидкі буряки. Того року, які велетні, геть і по вісім кілограм в мене були гарні. А ось дивіться, миші згризають, вони засухають. У нас така посуха. Дощів не було вже, напевно, місяців два, а то і до трьох. Гляньте. Врожаю буряків цей рік в мене не буде. Ось дивіться, показала вам тут, гляньте. Вже ось тут миша підгризла. Також ось, бачите, ось. Ну, мало то, що урожай поганий, ще й мишви купа з поля поперло, бо, бачите, поле вже одне переоране, а друге зібране, то мишей повно. Тільки встигаю розкидати яди.